Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І у нас завдання рознести пару магазинчиків. Давайте будемо починати.
Sometimes I even impress myself.
Щоправда, проблема в тому, що я не закупився озброєнь.
Bingo.
О, підходять, підходьте.
Say goodnight, fucko.
Стріляємо ось так повсюду. Ось так все розносимо. Щоправда, треба було гранатики ось купити. Щоб було простіше ось так. А не забудьмо касу спустошити. Ну, 40 баксів звичайних. Так, не дратуйте мене. А чекати в мене права ніякого немає. А, я тільки набої трачу. О, пампушка те що треба. О, чудово. Розніс я, можна так сказати, цю забігалівку. Погнали далі.
Yeah, that's the
О, поліцейські. Постараємось якось припаркуватись так, щоб можна було втекти.
Hello. How can I help you today? What am I supposed to do? Run outside if I were you?
Розносимо. О, швидка перезарядка, нічого собі. Так, не забудьмо касу спустошити 119 баксів. А, це ще не все.
No, please, stay away.
10-4.
Drop it!
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Так, швидка перезарядка. Нічого собі, так я розніс. Навіщо я тут заморачуюсь? Швидше сідаємо. Поїхали. І це магазин зброї.
You want me to take a look at that? Leave now, or I'ma put it.
А не забудьмо спустошити касу. Ось так усе розносимо.
We got a homicide here. Suspect is armed.
Ось так. О, поки є можливість, викрадаю.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Нічого собі. Так я розніс усе. Тепер мені треба вибиратись звідси. Те, що треба, я хоч касу спустошив. Да, я спустошив. Фу, більше 7 касариків. О, пістолет-кулемет Томпсона.
Ось так. Тільки тут <laughs> все перекрили. Бляха-муха, вони мене переслідують. Чорт. А мені треба якось їх здихатися. Швидше, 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 швидше. Фух. Рівень Д. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого, а Джиммі треба півкасарка хабаря дати поліцейським, щоб вони закрили, можна так сказати, зняли мене з розшуку. У мене 7,5 косариків.